Виконуємо вправу тридцять один до параграфа тридцять один за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище IDLE. Відкриємо нове вікно програми, для цього виконуємо файл New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Створимо список з іменем colors. Ось тут мають бути квадратні дужки, і всередині запишемо назви чотирьох кольорів: червоний, жовтий, зелений, блакитний. Нам потрібно буде малювати різнокольорову спіраль. Кількість кутів спіралі будемо вводити з клавіатури і присвоїмо цю кількість кутів змінній n. Незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Перетворимо рядковий тип в цілий за допомогою функції int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. З допомогою функції input будемо вводити з клавіатури. Запишемо ось тут підказку для користувача, скільки кутів. Далі для малювання нам потрібно буде використати цикл з параметром for. Кількість ітерацій циклу буде сто. В кінці рядка обов'язково пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Задамо колір лінії. Ну і зрозуміло, кожна наступна лінія буде мати інший колір. І цей колір ми будемо брати зі списку colors.
А для того, щоб вибрати колір, скористаємося операцією остачі від ділення. Вона позначається як знак відсотка. Ділимо на чотири. Тобто, наприклад, якщо в нас число п'ять, п'ять ділимо на чотири, цілу частину відкидаємо, а остача в нас буде один. Отже, відповідь буде один. В даному списку нумерація розпочинається з нуля, отже, у нас буде жовтий колір. Наприклад, якщо чотири, чотири ділимо на чотири, у нас остача буде рівне нуль, нульовий індекс ось, значить колір буде червоний. Далі нам потрібно, щоб черепашка рухалася, ну і за нею буде залишатися лінія. Рухатися черепашка має на величину параметра x. На кожну наступну ітерацію x буде збільшуватися на один піксель. Ну і ми малюємо спіраль, значить, після того, як намалює лінію, черепашка має повернутися на якийсь кут. Нехай вона повертається вліво, а кут будемо обчислювати як триста шістдесят поділено на n, де n є кількість кутів. Тобто, якщо у нас, наприклад, чотири кути, триста шістдесят ділимо на чотири, це в нас буде дев'яносто, тобто буде намальований квадрат. Якщо п'ять кутів, триста шістдесят ділимо на п'ять, це буде сімдесят два. Ну і зрозуміло, для інших кутів визначаємо так само. Тепер давайте збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа тридцять один. Та виконуємо run, run модуль. Введемо кількість кутів чотири, натискаємо Enter для підтвердження. Так, і бачите, наша черепашка малює нашу спіраль. Повертає на дев'яносто градусів, кольори змінюються. Ну і кожна наступна лінія має більшу довжину на один піксель. Так, все намальовано. Тепер перевіримо для кількості кутів п'ять. Але для того, щоб черепашка малювала швидше, я допишу ось тут команду speed і всередині в дужках напишу нуль. Зберігаємо. Run, run модуль, кількість кутів буде п'ять, Enter. Так, малює вже швидше.
Можете спробувати і для іншої кількості кутів. Це вже скільки ви забажаєте. Тепер розкладемо візерунок, а саме змінимо товщину лінії. У вправі пропонується змінювати товщину лінії ось таким чином. На кожній ітерації циклу X буде збільшуватися на одиницю, значить і товщина лінії кожного разу буде товстіша. І крім цього, кут повороту збільшимо на два. Давайте збережемо та виконуємо. Візьмемо, наприклад, для семи. Бачите, товщина у нас збільшується. Щоб ви переконалися, що в нас вже зображення буде інше, давайте зробимо ще для п'яти. Можете спробувати і для іншої кількості кутів. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!